Друзі, ну я не втримався, щоб не послухати його на музиці. Бачите, я зняв той наш, який від магнітофона підсилювач, під'єднав повністю цей, що ми тільки що ремонтували. І дивіться, ось о, навушники наші вже знайомі. Грає в нас катушка. Додаємо ми гучності. Прибрав, додав. Є, є два канали, друзі, я вже послухав ось. Завдяки цим регуляторам прибрав спочатку з одного звук, потім з іншого звук, порівняв між собою. Я вам скажу, один канал працює чисто, а другий канал чути спотворення. Оце саме цей канал, де стоять нерідні транзистори, де не виставлений струм спокою, оце він. Так що є ще чим займатися, але він живий і це добре.